Сьогодні ми говоримо на важливу тему: що робити, якщо ваша дитина захворіла, чи можуть вони ще ходити до дитячого садка? Якщо ваша дитина хвора або має ознаки інфекції, такі як лихоманка, кашель або діарея, вона повинна залишатися вдома, щоб одужати та не заразити інших. Лихоманка визначається як температура тіла тридцять вісім градусів Цельсія або вище. Потім ваша дитина повинна залишатися вдома, доки вона не одужає, і не може повернутися до дитячого садка принаймні через двадцять чотири години після того, як у неї не буде лихоманки. Якщо температура тіла вище тридцять сім цілих п'яти градусів Цельсія, говорять про підвищену температуру. Дитина з підвищеною температурою може приходити в дитячий садок, якщо вона почувається добре і не має інших симптомів захворювання. Рішення залежить від загального самопочуття дитини. Якщо у дитини є ознаки інфекційного захворювання, такі як кашель, гнійний нежить, блювота або діарея, вона також повинна залишатися вдома, навіть якщо у неї немає температури. Ці правила захищають хвору дитину та запобігають передачі інфекцій іншим дітям або вихователям. Будь ласка, повідомте керівника дитячого садка, якщо ваша дитина не може відвідувати заняття через хворобу. Якщо ваша дитина має інфекційне захворювання, наприклад, вітряну віспу або краснуху, негайно повідомте нас. У таких випадках ми тісно співпрацюємо з управлінням охорони здоров'я, щоб вжити всіх необхідних заходів. Якщо ваша дитина страждає на алергію, повідомте про це завідувача дитячого садка та вихователя під час реєстрації. Письмове підтвердження педіатра є важливим. Таким чином, ми можемо гарантувати, що ваша дитина отримує належне харчування та підтримку. Якщо потрібні ліки, наприклад, при хронічних захворюваннях, обговоріть це з завідувачем дитячого садка. Ми не маємо права приймати будь-які ліки без призначення лікаря. У разі виникнення надзвичайної ситуації в дитячому садку наша бригада навчається наданню першої допомоги. Маєте питання? Наша команда буде рада вам допомогти. Разом ми подбаємо про те, щоб ваша дитина була здоровою та безпечною.